Який бере справу, вона вже буде приймати виважене рішення. Тобто, якщо вона була, то вона повинна написати відвід і уйти з справи. Якщо в Полтаві нема такого, є такі судді, що були на прийомі там, або ще друге, будь ласка, нехай суд передає в другий район. І це право апеляції.
Упродовж 10 засідань ви відмовлялися щось коментувати. Що змінилося сьогодні? Чому вирішили поспілкуватися?
Просто я ісходжу з того, що суд, я бачу того, йде упереджено. На вчорашній день була трагічна подія, всім це було відомо, але суд знову ж безпідставно застосовує привід до Мамая. Документи суду надали, що він з 1 по 3 знаходиться в відпустці. Підстав для задоволення позову, клопотання прокурора не було ніякого. І це каже про упереджений став. Це моя особиста думка. І з врахуванням того закону.
Дякую.
Все, дякую.
Тобто про упередження чи неупередження ставлення до розгляду цієї справи підлягає більш детальному дослідженню, оприлюдненню якихось свідчень, доводів. А тому, оскільки кодекс забороняє розгляд справи без присутності особи, яка фактично обвинувачується в вчиненні корупційного правопорушення, то дане клопотання, по суті, розглянути по закону неможливо.
Дякую.